Всім привіт! Давно не записував відео. Хочу назвати відео «Жадні золоті засранці України». Чому жадні? Та бо тому що гребуть як не в себе. І глава цього всього, хочете не хочете, Зеленський. Як то кажуть, Володимир Олександрович. Ну, це так було завжди. В Україні, щоб ви розуміли, править банда чиновників, які окупірували цю країну, не дають жити, не дають дихати нікому. Вони без війни, як то кажуть, нагнали скільки з України? Ну, я думаю, мільйонів десять-п'ятнадцять. І їм було по барабану. Капіталізму, якщо чесно, теж по барабану. Капіталізм — це треба получати, як то кажуть, вигоду. З усього получають і заробляти гроші. А як там уже то все происходить, хто заробляє ті гроші? Чи заробляють чиновники, чи заробляє король, чи заробляють всі люди, які правила встановлені, так ті й заробляють. У нас граблять таможенники, граблять прокурори, граблять судді, мінти і так далі і тому подібне. І цей весь безпреділ, я не знаю, може зупинити тільки, у нас всі думають, надіються, що прийде якийсь золотий цар, чи хтось ми когось там виберемо, і він прийде і нам порішає всі наші проблеми. Да хер там два. Ніхера не порішає. Надіялись, я пам'ятаю, як надіялись на Ющенка, пам'ятаю, як надіялись. Потім, ну, на Януковича не дуже надіялись, на Порошенка надіялись, потім Володя прийде чесний і так далі. Не прийде. Ніхто не прийде. Зеленський, ну, то буде друге відео, це зовсім окрема розмова, що вони мільярди просрали, зараз їх будуть республіканці, я думаю, визивати всіх до Конгресу і так далі, будуть питати, що ви, де ви. Не треба думати, що республіканці це хренові і так далі. Вони хочуть бачити конкретику. Це люди фінансів, які не самі гірші люди. Вони за, за свободу особистості, то, що в Україні навіть не пахне, вони навіть не знають, чи варто допомагати такій, як то кажуть, соціалістичній країні, як Україна, де нема свободи слова, де можуть обмежити пересування чоловіків, де можуть, не знаю, розірвати сім'ї і так далі. Хто це має право? Це, ми вже це колись гралися в цих диктаторів. У двадцятому столітті це принесло мільйони, бля, жертв, десятки, якщо не сотні, постраждали із-за неправильних рішень одної людини. Зараз у нас це все неправильне рішення одної людини, це Зеленський і його апарат, як то кажуть, президента.
До чого я це все веду, що все рівно, хочемо ми не хочемо, прийдеться робити самоврядування. Так, як написано в Конституції, яким ніяким чином не може бути жерантом, це, це президент, бо кожен президент у нас хоче порушити ту Конституцію. Тому тільки знизу. Неважно, хто прийде зараз знову до влади, буде те же саме, що навіть гірше. Тому тільки знизу можемо ми через громади, голів громад, голів обласних, не обласних рад, ні, це обласних центрів, містечок і так далі. До них треба звертатися, щоб вносили зміни в законодавство. У нас мають бути виборні судді, які мають потім формувати, як то кажуть, свої суди. У нас має бути суд присяжних, у нас мають бути обласні, не знаю, там регіональні, можна їх назвати, так званих прокурорів, звинувачувачів, які теж мають бути виборні, які мають блюстити права громади і мають дивитися, чи ніде не порушується закон по громаді. І коли громада платить, а не який-то дядька з Києва, ну, відношення зовсім друге. Так само мають бути виборні менти, вони же шерифи. Бо зараз, що би не міняли, що би не це, зробили вроді би якісну, хорошу ту нову поліцію. Я колись ходив, дуже мені сподобалося в Києві, як там Вадим Лісничук організовує ту поліцейську нашу академію і так далі. Ну, все красиво, все це, ну, все розбивається в українську реальність. Платить дядька зверху, і дядьку треба слухати. Дядька з офісу там президента чи по рішенню якогось там кабінету міністрів можуть порушити ваші права. Це основне, не важно, що війна, не війна, ніхто не має права порушити ваші права. Це основна проблема, чому не хочуть допомагати американці і навіть багато європейців, бо тому що бачать, що права людей не соблюдаються. Хоча європейці, як на мене, як на мене, і деякі частини демократів, чому Блінкен був привіз останній транш, привіз практично налічними. Вони вирішили були відкупитися. Це десь там далеко в Україні, та війна, то все, коротше, десь там когось вбивають, ну, вони вбивають. Я думаю, що мислення і думки були такі. І хоча це все набагато ближче тут в Європі і в тій самій Америці, може, на прикладі Ізраїлю це показало, що це можуть бути релігіозні, міжетнічні і так далі. Це може піднятися в будь-якій країні світу і загоріться так, що мама не горюй. У мене там є один араб, не знаю, чи це справдиться, чи ні. Ну, він воєнний. І він мені каже, що чекай, це, це, на ці вихідні має початися, може бути об'явлена Третя світова, бо тому що може бути і Талібан, і хто хоче, заходити в Ізраїль, починати війну проти Ізраїля, мусульманські країни. Це, каже, може початися реально Третя світова війна. Тому не знаю, подивимося, як то буде. Але на Україну, я вам говорю, не сваріться, ні Порошенко, ні Зеленський. Треба людям об'єднуватися, треба розуміти, що є банда. Цю банду возглавляють певні аферісти. І ви, якщо будете боротися, сваритися за определенного аферіста, він прийде, він просто очолить банду. Банду прокурорів, які будуть створювати вам надумані діла, чи суддів, які вас будуть закривати непонятно за що, ну, чому сидять куча патріотів і так далі, людей, які дійсно могли захищати країну. Будуть вам придумувати податки непотрібні вам, і це якісь там гетьманцеви, чи навіть там, не знаю, Азарові, Яценюки, не знаю, хто там цей, хто не приходить, нам вічно придумують, як ми маємо жити. Не може одна людина приймати такі рішення. Це мусить бути колективно обговорення, пробувати. Кожна область мусить пробувати собі там по-своєму. Має бути, не знаю, там два-три податки, але не більше. Вони в цілому, в загальній сукупності не мають перевищувати, я там не знаю, п'ятнадцять-двадцять процентів. Я теж не знаю. Будемо пробувати, будемо тестувати. Україна має бути бурлящий котел, такий, як було, коли Зеленський на початку війни об'явив завоз без розтаможки всіх автомобілів, безпроцентне заробляння грошей, там два відсотки, чи скільки він об'явив. Це починалась дійсно демократія. України ніколи не жили при капіталізмі демократії, а треба пробувати. Тому всім удачки, пробуйте, пробуйте, пишіть, говоріть своїми головами, добивайтеся, щоб виборчі списки у нас внесли у нас по самообря... як от, самоврядуванню. У нас по закону є, що ми маємо сформувати органи влади. А органи влади це хто? Нащо нам суддю там, чи когось там поліцейського, чи ще щось, хто там буде нами управляти, чи присилають з Києва, чи там ще щось. Це має бути все на місцях. Ми самі розберемося, ми не дурні люди. Кого судити, кого сажати. Суд присяжних може бути. Це дуже велика, серйозна відповідальність, тому все буде Україна. Хоча я зараз і не в Україні. Но за нею вболіваю серцем і душою.